Всім привіт! Доброго ранку! Якщо ви щось пропустили, то сьогодні субота. А я Марія, це рубрика «Суботні вершки». Тут ми іноді кудись збираємось, фарбуємось, але завжди п'ємо каву і розмовляємо про цікаві новини, що відбулись за цілий тиждень. Тож наливайте собі, що ви там п'єте зранку в суботу. Сьогодні я не фарбуюсь, не збираюсь, бо нема куди йти. Так що будемо розмовляти. І ми починаємо з вас двадцять тисяч. Я в шоці. Я просто, у мене нема слів. Дякую кожному з вас. Коли два роки тому я заводила ютуб канал, я навіть просто уявити собі не могла цю цифру. Поки ми з вами тут, значить, п'ємо каву, фешн-світ просто в шоках. Просто вони не знають, що робити. Демна Гвасалія прийшов у Гуччі, так? Він покинув Баленсіагу, там він був незмінним таким виконавчим директором і дизайнером, не пам'ятаю з якого року, тут напишу. І знаєте, от що найбільше мене дратує, це те, що медіа починають розносити ось цю «Боже, прийшов Демна Гвасалія в Гуччі, і зараз буде просто трендець Гуччі». Зараз наробить він там цих лиж кросівок, і що ми будемо з цим робити, ми не знаємо, що з цим будемо робити, але щось воно буде. Тобто будинок Гуччі вже, знаєте, похоронили. І це бісить. Знаєте чому? Ніхто не хоче подивитися за лаштунки цих заголовків, скажімо. Демна Гвасалія прийшов в Баленсіагу і наробив там шороху завдяки своєму такому баченню, да, цього будинку не просто так. Його туди запросили, бо будинок Баленсіага був просто на дні, і він занепадав. І цей занепад пішов ще з шістдесят восьмого року, коли сам Кристобаль Баленсіага закрив кутюрне ательє будинку. Тобто хот кутюр будинок не шив, не створювали колекції високої моди. Але чи знали ви, що Демна Гвасалія з того часу, от коли будинок закрився, перший зробив кутюрні колекції в домі Баленсіага? Тобто Демна Гвасалія – це не дорівнює тільки кросівки Баленсіага, оверсайз і там рвані поношені якісь, ну, типу, ці одежі. Ні, він робив кутюрні колекції і дуже непогані, які відповідали Д Н К бренду Баленсіага. Тобто про це в цьому контексті ніхто нічого не говорить. І говорити, що він зруйнував будинок Баленсіага, ні, він його підняв. Він дав заробити на ньому просто мільярди. В той час ви взагалі щось чули про цей будинок до того, як туди прийшов Демна? Ну, тобто ви знали, що таке є, але що вони там роблять і які колекції продукують, ні.
І так само зараз відбувається з домом Гуччі. Він на дні, він занепав взагалі. Тобто будинок Гуччі, він там десь на задворках вже фешену. І, звісно, туди запросили Демну, щоб він здмухнув цей пил і щось там зробив. Але що несеться на нього, що він, він ще не створив жодної сукні, він не створив там жодної якоїсь моделі, але все, все, будинок поховали, знаєте, ну, момент, да? Фільтруємо, фільтруємо, що нам говорять. Ми вже це маємо робити на підкорці просто. Це, от знаєте, до речі, як з шоу Меган Маркл. Ось це з любов'ю Маркл, ой, з любов'ю Меган. Для мене Меган Маркл і цей її чоловік, вони для мене не є вселенським злом, як мені хочуть нав'язати, знову ж таки, це медіа. І це її шоу, я подивилась, воно йде на Нетфліксі, там десь сім чи вісім серій, я не пам'ятаю, я подивилась перші чотири. І що я вам скажу? Воно смішне. В плані того, що воно смішне, що там всі грають. Тобто і Меган Маркл, яка є акторкою, вона там грає погано, дуже погано. І всі її друзі. Шоу заключається в тому, що кожну серію до неї приходить хтось із знайомих, і вона, типу, його чомусь вчить там готувати, чи збирати мед на пасіці, чи там вона в саду щось робила, а потім воскові свічки вона робила з цього, значить, воску після цього меду. Ну, коротше, ви зрозуміли. І це все гра, звісно, що це гра, це там сценарій. А особливо ось ці моменти, знаєте, коли на тобі Зара? Oh my gosh! Are you really Megan? Ну, це, це, це реально смішно. Але, шановні, яка там картинка, як це все красиво, а яка Меган в кадрі. Ну, це, знаєте, такий е, справжній old money. Нехай там текст по-дебільному написаний, добре, але виглядає це прикольно. Ну, тобто мені було, ну, мені не хотілося вимкнути і все, і боже, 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 ні-ні-ні-ні-ні, це я дивитись не буду. Там в кадрі не Анна Герман. Так, я знаю, що ось ці там розмови про те, що вона нарцистична, що вона груба там з персоналом, що вона токсична, я це все знаю. Але а хто з них не токсичний? Тобто ми що, думаємо, що вся королівська сім'я, ось цей Букінгемський дворець, там такі, ну, душки, няшки, ясочки, розумієте? Ну ні, там ті ще мігери, і ми взагалі не знаємо, що там відбувається. Що про це шоу пише така, типу, світова, світові таблоїди. The Guardian назвала шоу марним, а глядачі хочуть бачити Меган розлюченою та справедливою, а не щоб вона займалась дурницями в стилі життя, щоб це не значило. Тоді як Daily Mail охарактеризував її як настільки жахливу, що це майже захоплює. Що я хочу сказати цим Daily Mail, The Independent, The Guardian і всім іншим, хто просто е, обсирає це шоу. Якщо б вони подивились шоу, яке дивились ми, то відділи, які відповідають за Критику в цих виданнях закрили би за профнепригодність, тому що стільки критики вони би не могли продукувати кожного разу, коли бачили би серію цього шоу. Я говорю про це шоу, про згорілі сирники, про що там в неї ще були, томати якісь пережарені, і про ось цю метушню по всій кухні туди-сюди.
Взбить в блендере. Можно все взбить в блендере. Да? Вместе с панцирями. Вот тебе
Я просто відчуваю, що коли я буду монтувати і вставляти кусок сюди цього шоу, у мене буде вертоліти в очах.
Вынимаем. Посмотри, какие они красавцы.
Тому, коли я подивилась шоу Меган Маркл, знаєте, ну, якби я не зрозуміла того, що несеться на неї. Пишіть в коментарях, що думаєте. Я бачила під відео про Оскар декілька коментарів на тему того, що я сказала, що це не так все однозначно, я розумію випад Тімоті Шаламе і Адама Сендлера. Так от, я хочу коротенько зараз на це відповісти. І знову ж таки закликати вас до ну, трошечки критичного мислення, а не лише ось ці заголовки «Нас підтримав Адам Сендлер». Тімоті Шаламе прийшов в цьому лимонного кольору костюмі. Не для того, що він знав, що в кінці цієї сценки Адам Сендлер його обійме і вони таким чином створять наш жовто-блакитний прапор. Ні. Тімоті Шаламе прийшов в костюмі такого кольору, тому що він знімався в фільмі про Боба Ділана. І цей фільм був номінований, чи актор, я не пам'ятаю, але або Тімоті Шаламе, або сам фільм був номінований на Оскар. І, як і в випадку з Аріаною Гранде, Тімоті Шаламе відіграє свою таку роль на публіці. Тобто він несе цей образ в маси. І жовтий цей костюм – це повна відсилка, це омаж на образ Боба Ділана. Ось тут я додам фото, ви подивитесь. Щодо Адама Сендлера, його поява в цьому худі і в цих шортах. Значить, коли була інаугурація Трампа, Дональда Трампа, ось остання ця, <laughs> маю надію, остання, на його інаугурацію якийсь сенатор прийшов в худі і в шортах. Адам Сендлер приходить на цю премію в такому вигляді, так, тільки в, різ... в інших кольорах. Але Адам Сендлер, він республіканець. Так, це не значить, що він там підтримує Трампа, він ніколи не висловлювався на підтримку якихось, якогось кандидата, ну, принаймні я цього не знайшла. Але ми не знаємо, що він хотів цим сказати, яку ситуацію він хотів підтримати, обсміяти чи ще щось. От знову ж таки, давайте будемо критичними, не вестись на те, що нам хочуть внушити. Це взагалі стосується всього. Україну на цій премії підтримали лише дві людини. Одна сказала «Слава Україні», інший вийшов з стрічкою жовто-блакитною.
Слава Ukraine.
Все, не треба нічого додумувати. До речі, щодо Оскара, наступну церемонію в двадцять шостому році буде вести знову ж таки ось цей комік О'Брайен, забула його ім'я.
Мені подобається горизонт планування їх <laughs> подій. Тобто рік має закінчитись не тотальним знищенням світу. І слава Богу, <laughs> знаєте. Так, шановні, трошечки в мене помиральної ями є. Ну, з цим що я можу зробити? Нічого не можу зробити. Але треба проганяти, звісно, цю помиральну яму. У мене є чим? Момент. Хтось, знаєте, запалює свічки, там палички, ось ці вонялки. А у мене є Сол де Жанейро. Ось цей, це мій улюблений, він пахне таким сливовим варенням. А цей, ну, це просто відвал башки. Він пахне карамеллю, чимось солодким, чимось свіжим, попкорном, коротше, всім. О, Господи, допоможи, це просто, ой, шановні, все, ями нема. Я окупалась там. Що я ще хотіла сказати? Про Тімоті Шаламе, шановні. Значить, ось це відео, де там Кайлі Дженнер з Тімоті Шаламе, вони там обнімаються, вона його там цілує. Можливо, це Тімоті для чогось треба, можливо, це Кайлі для чогось треба, можливо, у них там рейтинги падають, я не знаю, але це, от, ну, я не, ну, ну, це піар. І те, як вона, побачивши камеру, господи, ну Кайлі, ти сімдесят два роки перед камерами, ну, ну come on, ну як так можна було палитись? І це виглядає дуже смішно, <laughs> якщо чесно. І оце виглядає прям крінжово. Ну, коротше, все, про це ми закінчили. Давайте зараз відповім на деякі ваші питання, які ви мені писали. Перше, це мої, значить, кучері. І у мене в'юнке волосся. Я, звісно, все життя його, що правильно, випрямляла. Але потім колись я побачила себе з цими кучерями і почала робити що? Правильно, завитки. У мене таке фарбоване, перефарбоване волосся. Саме ці е, кучері, локони, я роблю на бігудь, на такий великий бігудь. Ось зараз я вам його додам в кадр, буквально перед цією зйомкою. Я з ним спала цілу ніч і от зранку зробила кудрі. Все. Далі ідемо, хто я і що я. Боже, він нам не дасть, мені здається, договорити. Ну, питання, в принципі, всі схожі по своєму сенсу. Тобто, як завела канал, чи журналістка я, чи ні, і чим займалась до каналу. Я не журналіст, хоча завжди мріяла їм бути. Я інженер. Закінчила Київський національний інститут архітектури і будівництва, КНУБІ. В дипломі я інженер геоінформаційних систем і технологій. Тобто от я років п'ять пропрацювала за фахом і все, і пішла в творчість. Я створювала контент, я працювала з блогерами, з бізнесами, з магазинами, була частиною цієї організації, хто робили івенти. Мені все це дуже подобалось. Був такий період мого життя, коли я навіть трошечки працювала в галереї сучасного мистецтва. І до всього цього я завжди вишивала, в'язала. Я чим тільки, в мене стільки хобі, що якщо по кожному хобі знімати ютуб, робити канал, То ну десь з двадцятку в мене набереться, знаєте. Як я завела ютуб канал? Це не було, знаєте, таким аж прям бажанням виваженим завести ютуб канал. Ні. Війна, ми дивились ютуб з чоловіком просто безкінечно, постійно, ми туди просто ось так занурились. І якось я так сиджу і кажу, боже, це, певно, так легко взяти, завести ютуб канал, типу, що там робити? Ну, зняв, виклав, а тебе он мільйони дивляться. І мені чоловік каже, ну, давай, роби. Коротше, я за три дні роблю канал. Знімаю ось це відео, в якому я якраз і розповідаю, як робити ці локони на бігуть ковбасу. І потім розумію, що я про ютуб нічого не знаю, мені треба його вивчати. Ну і типу, я почала вивчати, що таке ютуб. Я зрозуміла, що взагалі дуже мало інформації на українській мові. От це до питання про нішу. Беріть і знімайте те, про що ви можете говорити годинами. Що вас цікавить, що вам подобається, чого у вас горить. Мене питали, чим я займаюся поза межами Ютубу. Зараз наразі нічим. Трохи менше року, як я пішла з посади контент-мейкера в місцевому ресторані в Братиславі. Я попрацювала, я там робила все, взагалі повністю все, зйомку, фото, відео, сторізи, все оформляла, навіть з таргетологом ми разом працювали. Але потім власники змінились, і я якось, і для мене ця історія завершилась. А потім я пішла, повністю зайнялась Ютубом. Далі його продовжила. Займатися Ютубом і займатися ще чимось – це нереально. Ютуб – це робота двадцять чотири на сім. Це написання сценаріїв, це зйомка, це монтаж, це генерація ідей, це продумання обкладинки. Тобто це повноцінна величезна робота. Якщо ви хочете працювати, заробляти на Ютубі, це ваша робота. Все. Критика. Хтось пис-, було питання, що боїтесь критики, вона буде, від неї нікуди не дітись. І буде негатив, і буде позитив. Це все нормально. Хейту у нас немає. Ми нікому не всрали, щоб на нас хтось хейтив. Тут треба розділяти чітко. Є критика, яка, ну, така конструктивна. Коли мені напишуть, що Марія, у вас там якийсь поганий звук або погане освітлення, я прийму це до уваги. Якщо мені пишуть, Марія, ваші хрести у вухах, це вообще, ну, типу, це не критика. Це вже у кожного своє. Я обожнюю Ютуб. Я зараз не, ніде не проявляюсь в жодній соцмережі, в Інстаграмі я взагалі там, мені здається, раз на місяць з'являюсь. Він для мене зараз штучний, повністю про продажі, про гроші, про е, награність. А Ютуб – це Ютуб, він такий більш правдивий, про взаємовідносини між глядачем і блогером. В Інстаграмі я цього не відчуваю вже давно. Інстаграм для мене це все.
Інфобізнес. Все. Тому нікого не слухайте, нічого не бійтесь, конкуренції немає, ви заходите і створюєте свій канал. Все. Так, і посил відео. Звісно, посилати всіх, хто говорить вам гидомерство і таке інше. А друге, будь ласка, шановні, завжди фільтруйте інформацію. Будь ласка, вмикаємо, да? Дивимось поза текстом, дивимось за лаштунки. Давайте критично відноситись до всього, що ми споживаємо. Угу. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в нових відео.